Повстання Богдана Хмельницького, яке розпочалося на початку 1648 року, кардинально змінило історію України, Польщі, Московії та всієї Центрально-Східної Європи. Сьогодні ж я розпочинаю цикл відео про Хмельниччину та її закономірне продовження руїну. Приділю основну увагу процесам, які відбувалися в цей час, аналізу політики і дипломатії Хмельницького та його наступників. Бойові дії також буду розглядати, проте в меншій мірі. Почнемо ми з розгляду біографії Богдана Хмельницького до 1648 року. Взагалі цей період його життя часто опускають і у шкільних підручниках, і у працях поважних істориків. А даремно, адже саме у цей час сформувалися характер Хмельницького і його політичні погляди. Скажемо чесно, розглядати біографію Богдана Хмельницького складно через могутній міф про нього. Створений авторами козацьких літописів, потім він був химерно зацементований Російською імперією, СССР та незалежною Україною. Міф про Хмельницького виявився надзвичайно зручним. Залежно від ваших поглядів, ви можете трактувати його діяльність як вам зручно. Для комуніста він борець проти гніту шляхти, для націоналіста – будівничий незалежної української козацької держави, для москвофіла – борець за воз'єднання російського народу і так далі. Що цікаво, апологети будь-якої версії про Хмельницького завжди опускають його ранню біографію. Прийнята зараз в Україні версія міфу про Хмельницького наступна. Народився у Чигирині у 1595 році. Під Цецорою потрапив у турецький полон, звідки його викупила матір. Жив у Суботові. Чаплинський вкрав його дружину і ображений Хмельницький у 1648 році підняв повстання. Звільнив Україну від поляків, але помилково уклав союз з Московським царством. Але якщо проаналізувати наявні факти, то все виходить зовсім не так. І народився він не в Чигирині, і з полону він досить загадково звільнився. І Чаплинський вкрав не дружину, а коханку. І незалежної держави Хмельницький не прагнув точно десь так року до 1655-го і так далі. Отож почнемо розповідь про раннє життя Богдана Хмельницького. Походження батька Хмельницького і обставини його появи на Чигиринщині покриті мороком. Безсумнівно, Михайло Хмельницький походив із православної шляхти. Історик Іван Крип'якевич висунув гіпотезу про те, що Хмельницький походив з Галичини, а саме з міста Хмельник у Перемишльській землі. Ще під 1578 роком у документах згадується шляхтич Станіслав Хмельницький, якому належав маєток у селі Германів під Львовом. Сучасний український історик Петро Кралюк, автор найоб'єктивнішої, на мою думку, праці про Хмельницького в сучасній Україні, підкріплює цю гіпотезу тісними зв'язками Михайла і його сина з галицькою шляхтою. Так Михайло був наближеною особою до відомого польського полководця й галицького магната Станіслава Жолкевського. До речі, про Жолкевського у мене на каналі вже є відео, посилання в описі, обов'язково його подивіться.
Та й свого сина Богдана Михайло відправив на навчання саме на Галичину. Польський поет та історик Веспасіан Коховський писав, що батько майбутнього гетьмана жив у Жовкві, де був маєток Станіслава Жолкевського. Михайло Хмельницький вірно виконував різні доручення Жолкевського, а у вільний час він, як і решта шляхти, часто займався наїздами, тобто нападами на маєтки інших шляхтичів. Скоріше за все, що Михайло навіть когось убив, за що суд засудив його до баніції, тобто вигнання. У випадку шляхтича на додачу ще й йшла інфамія, тобто втрата честі. Це було ганебне покарання, і згідно законодавства Речі Посполитої такого баніта міг убити будь-хто. Проте, якщо у засудженого був багатий і впливовий покровитель, то йому після баніції нічого не було. Найвідоміший приклад – це Самійло Лащ, найскандальніший шляхтич Речі Посполитої. Він був засуджений до баніції 236 разів і до інфамії 47 разів. За легендою, невиконаними вироками суду Лащ підбивав накидку свого плаща. Він взяв участь у боях з Богданом Хмельницьким і спокійно помер своєю смертю у лютому 1649 року. Так само сталося і з Михайлом Хмельницьким. Жолкевський захистив свого знайомого і влаштував його на службі у відомого магната Івана Даниловича, який був чигиринським старостою. Так Михайло Хмельницький опинився на Подніпров'ї. Спершу він був осадником, тобто засновував нові села і містечка, потім він став писарем і займався збором податків. Нарешті Михайло став чигиринським підстаростою. Оскільки Данилович часто був у роз'їздах по своїх великих володіннях, Хмельницький старший часто виконував його обов'язки. За роки служби він зібрав чималі заощадження і збудував хутір Суботів, який став родинним маєтком Хмельницьких. Пізніше козацькі літописці стверджували, що Михайло Хмельницький був козацьким сотником, проте це неправда. Звісно, через свою посаду він так чи інакше перетинався з козаками, але ніколи у козацькому війську не служив і на Запорізькій Січі ніколи не був. Про матір Богдана Хмельницького ніяких відомостей немає, крім того, що вона пережила свого чоловіка і потім вдруге одружилася з литовським шляхтичем Ставецьким. Петро Кралюк припускає, що Михайло Хмельницький був одружений двічі. Від першої дружини і народився Богдан, а після її ранньої смерті підстароста одружився вдруге. І саме друга дружина пережила свого чоловіка та одружилася зі Ставецьким. Де і коли народився Богдан Хмельницький? Офіційна українська історіографія вважає, що він народився у Чигирині. Здавалося, все очевидно, адже Михайло Хмельницький був там підстаростою, а Іван Данилович став старостою між 1592 і 1594 роками. Проте Михайло Грушевський, опираючись на свідчення Коховського, вважав, що Михайло Хмельницький перебрався у Чигирин після шлюбу Даниловича з дочкою Жолкевського у 1605 році.
Відповідно, Богдан міг народитися, скоріше за все, у Жовкві, де тоді жив його батько. Рік народження Богдана теж визначив Грушевський на основі аналізу звіту венеційського посла у Відні у 1649 році та листа самого гетьмана до короля Яна Казимира того ж року. З цих документів випливає, що тоді гетьману було близько 54 років. Отже, народився він десь у 1595 році. Дата народження 27 грудня – це день святого Федора Начертанного. Справа в тім, що Богдана назвали саме на честь цього святого. Ім'я Богдан є народним перекладом церковного імені Федора, Теодора, тобто Богом даного. Таким чином і вийшла точна дата народження Богдана Хмельницького – 27 грудня 1595 року. І ніяких претензій з боку істориків до цієї дати немає. Освіту Богдан здобував у єзуїтській школі. Досить часто у літературі пишуть, що навчався він у Львові, проте це не так. Адже там єзуїтська школа запрацювала лише у 1609 році. 13 років – це пізній вік для навчання, тому Богдан точно не навчався у Львові. Натомість була ще одна єзуїтська школа у Ярославі, нині це Польща. Веспасіан Коховський теж пише, що там юний Хмельницький вивчав грамоту. Також серед українських істориків популярна версія про те, що вчителем майбутнього гетьмана був єзуїт Анджей Мокрський. При цьому вони відштовхуються від того факту, що восени 1648 року під час облоги козаками Львова гетьман зустрівся з Мокрським на переговорах і називав його своїм давнім знайомим і вчителем. Але факти суттєво протирічать цій версії. Анджей Мокрський лише у 1615 році закінчив своє навчання і вступив до ордену єзуїтів. Хмельницький теж тоді вже закінчив навчання. Тобто, скоріше за все, вони разом навчалися, але точно не були учнем і вчителем. У єзуїтській школі Хмельницький отримав прекрасну освіту. Вивчив латину і знав і став блискучим оратором. Що цікаво, у подальшому майбутній гетьман не мав якоїсь особистої ненависті до отців єзуїтів, а з Мокрським взагалі обіймався у присутності козацьких ватажків, багато з яких жорстоко вбивали єзуїтів. Після завершення навчання Богдан повернувся до батька і також став служити в Івана Даниловича. З козаками він не контактував, на Січ теж не збирався їхати. Богдан був звичайним молодим шляхтичем. Проте все різко змінилося у 1620 році. У 1620 році Річ Посполита спробувала захопити Молдову, яка була васалом Османської імперії. Польське військо Станіслава Жолкевського вирушило у похід, але було дощенту розгромлене турками і татарами під Цецорою. Про цю битву в мене на каналі вже є відео, посилання в описі, обов'язково його перегляньте. Станіслав Жолкевський був убитий. Хмельницький брав участь у цій кампанії, і їхня доля теж склалася трагічно. Михайло загинув, а Богдан потрапив у турецький полон, де пробув 2 роки.
Згідно більшості джерел, він став рабом одного високопоставленого турка у Стамбулі. За свідченням турецького історика Мустафи Наїми, Хмельницький добровільно прийняв іслам. Скоріше за все, це може бути правдою, бо на це опосередковано вказують деякі факти. Під час переговорів з кримським ханом Ісламом III Гераєм Хмельницький разом з ним зробив намаз, тобто мусульманську молитву. Хмельницький не відзначав православних свят, майже не бував у церкві і взагалі він ніяк не торкався християнської віри. Він лише згадував про релігію християнську тільки тоді, коли видавав універсали на маєтності монастирів. Хоча щодо питання релігії, то Богдан міг бути таким собі атеїстом. Для релігійної Східної Європи це було дивним. Адже, наприклад, польський король Ян Казимир був ревним католиком і навіть свого часу був кардиналом. А московський цар Олексій Михайлович регулярно постився і ходив у церкву. Хмельницькому взагалі було байдуже на Бога. Релігія його цікавила лише як допоміжна ланка у досягненні політичних цілей. Захисником православ'я він зовсім не був, і тим паче таким себе він ніколи не вважав. А до мусульман гетьман ставився надзвичайно добре. За свідченням того ж Наїми, Хмельницький з іншими невільниками одного разу зміг втекти у Річ Посполиту. У цей же час наші історики пишуть, що його викупили з полону козаки або мати. Першим на нього було плювати, тому що Богдан козаком не був. Ну а мати, або ж друга дружина батька, уже вдруге одружилася і в неї були свої клопоти. Так чи інакше, повернувшись додому, Богдан опинився у складному становищі. Батька немає, мати або мачуха одружилася вдруге і поїхала жити до Литви. Ще й давній покровитель родини Іван Данилович помер. А жадібні сусіди посягають на Суботів. Тим паче Богдан фактично перебував на дні. Щоб вирішити свої матеріальні проблеми, майбутній гетьман одружився на Ганні Сомко, яка походила з багатої родини переяславських міщан. Вона народила Богдану двох синів Тимоша і Юрія та двох доньок Катерину і Степаниду. На початку 30-х років над Хмельницьким починають згущуватися хмари. Великий коронний гетьман Станіслав Конецпольський починає скуповувати землі на Чигиринщині. На додачу, у 1633 році чигиринським і корсунським старостою стає його син Олександр. Обоє почали тиснути на Хмельницького, щоб забрати його маєток. Проте тому ще вдавалося якось триматися. У будь-якому випадку Хмельницький опинився у козацтві досить пізно. Можливо, він ніколи й не був на Січі, а був пов'язаний з городовим козацтвом Чигиринського полку. Документальних свідчень про початок зв'язків Хмельницького з козаками немає. Проте вже у 1637 році він займає високу посаду військового писаря у гетьмана Павла Бута Павлюка.
На той час цей гетьман очолював масштабне козацьке повстання. До речі, про нього та інші козацькі виступи того часу в мене на каналі вже є відео. Посилання в описі, обов'язково його подивіться. Роль Хмельницького у цих подіях неясна. Як військовий писар він у грудні 1637 року підписав акт капітуляції козацького війська під Боровицею. Після цієї капітуляції Павлюк та його оточення були страчені у Варшаві. Проте Хмельницького ніхто навіть пальцем не торкнув. Наступного року він разом з іншими козацькими представниками вів напружені переговори з королем Владиславом IV. У грудні 1638 року Хмельницький взяв участь у козацькій раді в урочищі Маслів Став, де серед інших підтримав умови ординації війська Запорозького. Після скасування посади військового писаря він спокійно прийняв скромну посаду чигиринського сотника. При цьому Хмельницький зберіг міцні зв'язки і серед козаків, і у шляхетській верхівці. Як на мене, участь Хмельницького у повстаннях 1637-1638 років породжує більше запитань, аніж відповідей. Одне лише точно, Богдан точно врахував усі помилки Павлюка, Острянина і Гуні й через 10 років їх уже не повторив. Після поразки повстання Хмельницький не заліг на дно, він був досить помітною фігурою. Так, у січні 1644 року у війську Станіслава Конецпольського він взяв участь у розгромі кримських татар біля Охматова. Що цікаво, кримців очолював його майбутній друг і соратник перекопський мурза Тугайбей. У 1644-1645 роках Хмельницький вів успішні переговори з французьким послом у Варшаві Дебрежі щодо найму запорозьких козаків на французьку службу. Факт цих переговорів достеменно відомий, тому що Дебрежі залишив детальний звіт про свою діяльність. Проте безпосередньо у 30-літній війні на боці Франції Хмельницький участі не брав. Він обмежився лише функціями рекрутера. У ХХ столітті український псевдоісторик і за сумісництвом шпигун СССР у Франції Ілько Борщак вкинув міф про те, що начебто козаки Хмельницького брали штурмом Дюнкерк у 1646 році. Проте це вигадка, бо такого не було. Те, що він вів переговори з французами, підтверджено документально. А от його участь у взятті Дюнкерка жоден документ не підтверджує. Тепер поговоримо про особистість Хмельницького. Взагалі до його психологічного портрету я ще не раз буду повертатися у майбутніх відео. Зараз лише дам загальну картину. Безсумнівно, на його характер найбільше вплинуло перебування у турецькому полоні. 2 роки у Стамбулі загострили його негативні риси – жорстокість, підступність та егоїзм.
Богдан Хмельницький був дуже жорстокою людиною навіть для свого кривавого часу. Цю негативну рису достатньо успадкував і його старший син Тиміш. Та й люди з оточення гетьмана Іван Брюховецький та Павло Тетеря намагатимуться копіювати жорстокість Богдана до всіх своїх опонентів. Хмельницький був надзвичайно підступним і хитрим. Він не збирався дотримуватися будь-яких укладених ним угод. Він спритно намагався обманути своє оточення, а також польського короля, кримського хана, московського царя, семиградського князя і так далі. Османський полон суттєво вплинув на політичний світогляд Хмельницького. Для нього ідеалом стала необмежена влада турецького султана або його васалів. Пізніше, уже ставши гетьманом, він хотів, щоб військо Запорозьке стало таким же державним утворенням, як турецькі васали Молдова, Валахія або Кримське ханство. Хмельницький у політичному плані представляв Азію. Йому були близькими східні деспотії, такі як Османська імперія та Московське царство. Богдан бачив усі недоліки шляхетської демократії у Речі Посполитій. Тому він бачив вихід лише у зміцненні королівської влади та встановленні абсолютизму. Це зблизило його з Владиславом IV, який мав такі ж погляди. Проте з часом погляди Хмельницького суттєво радикалізувалися, і він став таким собі турецьким султаном на мінімалках. Відносно демократичний устрій Січі для нього був неприйнятним, тільки особиста необмежена абсолютна влада. І ось ці ідеї Хмельницького і привели до руїни. І цими ж ідеями він виростив майбутніх кривавих негідників Брюховецького і Тетерю. У середині 40-х років 17 століття польський король Владислав IV намагався зміцнити свою владу, щоб реформувати Річ Посполиту. Для цього він вирішив здійснити вдалу переможну війну з Османською імперією. Міжнародна обстановка якраз цьому сприяла. У 1645 році Османська імперія почала війну з Венецією за острів Крит. Венеція, у свою чергу, попросила про допомогу Річ Посполиту. Владислав IV вирішив розпочати бойові дії проти турків великим морським походом козаків. Керівником цього походу король обрав Хмельницького, а також надав йому та іншим ватажкам реєстрових козаків відповідні привілеї та інструкції. Проте Сейм відмовився виділяти королю гроші на війну і заборонив козацький похід. Ситуацією вирішив скористатися чигиринський староста Олександр Конецпольський, який був давнім ворогом Хмельницького. Вперше він спробував позбутися сотника ще в 1644 році. Тоді під час битви з татарами під Охматовим за вказівкою Конецпольського один з його вояків спробував убити Хмельницького ударом меча ззаду. Проте Богдан зміг уникнути небезпеки, а той вояк був змушений виправдовуватися тим, що начебто під час бою переплутав Хмельницького з татарином.
У 1647 році Конецпольський дозволив своєму підлеглому чигиринському підстарості Данилу Чаплинському здійснити наїзд на хутір Суботів, який належав Хмельницькому. Ця подія з часом обросла різними міфами. Наприклад, начебто Хмельницький забив до смерті малого сина Хмельницького. Проте, як відомо, ніхто з дітей майбутнього гетьмана внаслідок цих подій не постраждав. Чаплинський рейдернув Суботів, проте він зміг надати цьому більш-менш законного статусу. Справа в тім, що Хмельницький не мав жодних належних документів на володіння цією землею. На підставі цього суд виніс рішення на користь Чаплинського і передав йому Суботів. Крім хутора, в руках Чаплинського опинилася коханка Хмельницького, біографія якої і досі до кінця невідома. В літературі її називають Оленою, але це на честь Олени Прекрасної, через яку начебто почалася колись Троянська війна. Тому автори 17 століття, які пояснювали Хмельниччину винятково особистими мотивами Богдана, акцентували увагу саме на зовнішності його коханки. Близько 1647 року померла перша дружина Хмельницького Ганна Сомко. Він почав стосунки з однією чигиринською красунею. І навіть і досі невідомо, як її насправді звали. На мою думку, Олені Чаплинській занадто багато приділяють уваги. Хмельницький жінок міняв як рукавички, сьогодні одна, завтра інша. Його стосунки з Оленою теж не ясні. Так, пізніше він зробив її своєю дружиною. Проте у 1651 році за відсутності Богдана його син Тиміш після катувань повісив Олену. І при цьому гетьман не покарав сина, а спокійно одружився втретє. Так що він і не дуже то й горював по Олені Чаплинській. На особисті проблеми Хмельницького наклалися набагато серйозніші проблеми. А саме якраз ось ця затія Владислава IV з походом козаків на турків. Серед магнатів та шляхти ходили вперті чутки, що попри провал походу Хмельницький за дорученням короля вирішив спровокувати турків на війну, щоб таки змусити Сейм на фінансування кампанії. Таким чином, звісно, що магнати розуміли, що треба негайно нейтралізувати Хмельницького, щоб той не розпочав війну з Османською імперією. Козацькі літописці Величко і Граб'янка писали, що Хмельницького було заарештовано і ув'язнено, і що начебто звідти його звільнив кум полковник Михайло Кричевський. Проте жодні джерела цього не підтверджують. Насправді Хмельницький не став чекати арешту і заздалегідь виїхав із Чигирина. Вже восени 1647 року він перебував у Стамбулі, де попросив турецького султана підтримати козацьке повстання проти Речі Посполитої. Але про передумови і початок повстання Хмельницького я детально розповім в одному з наступних відео. А що ви, дорогі друзі, думаєте про ранню біографію Богдана Хмельницького? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!